Для україномовного каналу. Відвезли Максика. Отут поворот.
Магазин должен.
Авто світ. Відвезли Максика ми е, ну, на грумінг. Його зараз пострижуть. І пострижуть українською мовою.
Стрижуть.
<laughs>
Ну, все, ну, заново.
І вирішили тут десь глибоке озеро. Ну, це, і нам підказали, що тут можна виїхати прям до річки і покупатися. Такі гарні краєвиди, правда, щось он дерево зовсім поламалося.
Открою.
Казали, тут недалечко, а, да, навіть зовсім недалечко. Ото вже курорт же.
Ну да.
Ото вже. А тут ти пішки близько, ми. Ха-ха, мамо.
А там кішка біжить, найдіть.
І кішка, і близько, і близько.
Бабуся.
І бабуся йде так, щоб не бабусю, не кішку, не. Ні, ні, кішка ушла.
О, кішка
Слава, дякую Богу.
убігла.
І зараз ми подивимось. А тут, бачиш, вон, дома, домівки, тут все, о.
Та я бачу.
І що ми? Ото об'їжджаємо далечко, а пішки тут зовсім близько.
Та да.
Все, ладно, зараз, зараз подивимось, яка тут краса. Подвісний міст, але ми не знаємо, де тут що є. <laughs> Що, що, де тут пляж? А там пішохідна доріжка, там сюди не проїдемо.
Машина.
Оце все тут написано про це. Характеристика ландшафтного парку Березовий гай. Збір грибів на території Березового гаю заборонено. А я колись ходив, шукав гриби. Нічого не, не знайшов, а оказується, ще й заборонено. Бачите, оце така гарна, гарна, гарнота. І дивіться, який гарний підвісний міст. Ой, зараз вийдемо і подивимось на цю красу. І ось ми на підвісному мосту. Отам плескається рибка. Гарно. А он, ну не знаю, буде видно чи ні. Видно. Краснопірка. Ой, як же гарно, вудку б закинуть. Або покупатися, з моста сіганути. Воно гарно, дерев'яний такий міст. Красиво. Ладно, усім миру, добра, злагоди, усім гарних вихідних в такому гарному місці. Все, до побачення, мої любі. Пока.